У перші дні повномасштабного вторгнення воїни 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади отримали завдання рухатись на Мелітополь. Саме Закарпатський легіон встиг на допомогу захисникам Запоріжжя та стримав наступ рашистів на обласний центр.
Батальйон в той момент знаходився на одному з полігонів тут біля Дніпра. Ну і 26-27 числа отримав завдання висунутися в бік Мелітополя. Тобто повномасштабну війну було, ну, зустріли на Запорізькому напрямку. Почали підготавлювати рубежі, ну, разом з місцевим населенням. Воно допомагало.
Потім бригада воювала на Гуляйпільському напрямку, каже Михайло, тривалий час перебували в оборонних боях. Потім на Курахівському напрямку та біля Мар'їнки. Нині знову на Запоріжжі. Розповідають, за півтора року повномасштабної війни ворог звів тут декілька ліній оборони та дуже щільно замінував територію.
На цьому напрямку тільки йде щільність мінних полів. Тобто вони і фугаси закопують, і плюс міни закопують. Ну, як правило, де біля міни, ну, біля ТМ-72, там, як правило, розкинуті там протипіхотні міни, там навіть вплоть до, може бути, ці їхні ліпістки. То для того, щоб сапер так просто, ну, не підійшов, не розмінував.
Гатять окупанти по позиціях наших військових та прифронтових населених пунктах із авіації. Щоправда, каже Михайло, надто близько намагаються не підлітати.
Авіація постійно у них працює, там, що сушки їхні, ну, до переднього краю особо не підлітають. Ну, К-52, сушки, Мі-8, на відстані там 7-8 кілометрів, бо бувало таке, що вони і по своїм наносили вогневе ураження не тільки по нашим.
Але найбільше докучають нашим захисникам безпілотники. Їх у росіян багато, кажуть військові. Щоправда, останнім часом на Запорізькому напрямку значно поменшало орланів. Можливо, тут дуже потужно працює РЕБ, припускають військові. Зате інші модифікації дронів постійно навідуються на позиції.
Тут ланцети зала застосовують, ну, кожен день там по 3, по 4, тут, можливо, навіть більше. Ну, 10, до 10, до 20, там це тільки до обіду може тут літати над позиціями, ну, навіть в тил наш залітають досить так часто і багато. Ну, в основному там вони що, Шукають ну, артилерію нашу, ну, відповідно, логістику.
Та попри труднощі, бійці налаштовані рішуче і готові боронити Україну до перемоги, яка неодмінно буде.
Перемога — це в першу чергу, це коли ми вийдемо на наші кордони нашої держави. А друге, це коли вб'ємо того москаля внутрішнього нашого. Оце буде перемога.
До речі, за значний внесок Закарпатської бригади у те, що Запоріжжя залишається українським містом, одну з вулиць у космічному мікрорайоні перейменували на честь бійців бригади. Тепер вона носить назву Закарпатського легіону. Антоніна Богуславська, телеканал МТМ.